Дивіться, пройшло ще 1,5 години, трошечки більше пройшло, ніж 1,5 години. Ось такі пухирці кажуть про те, що хлібчик гарно бродить. І коли ви складете вже тісто у форми і будуть з'являтися ось такі перші отвори, це означатиме, що хлібчик хоче випікатися. Це одна з таких ознак. Зараз покажу вам пористість. Бачите, ви коли викладаєте в миску, такої пористості нема, коли тільки замісили. А з часом, після того, як бродить тісто, з'являється ось така гарна пористість. І через цих 1,5 години, які вже промайнули, ми зараз будемо додавати доданки до нашого хлібу. І ті, які я вам покажу, це одні з моїх найулюбленіших доданків. На 240 грам житнього стартера 50 грам насіння соняшника, у мене воно не смажене, 80 грамів родзинок, у мене родзинки сині, та 115 грамів кураги. У випадку, якщо ви будете пекти на дві хлібинки, на дві цеглинки, то <clears throat> в описі я вкажу, додається 30 грам насіння соняшника, 70 грам кураги, 50 грам родзинок. Це буде в описі. На дві хлібинки буде все в описі. І що ми робимо зараз? Ми знову змочуємо нашу поверхню водою, викладаємо наше тісто за допомогою зволожених долонь на стіл і вносимо наші додатки. Гарно перемішуємо, визначаємо, яка у нас вага тіста, і визначаємося, в які форми ми будемо випікати, і викладаємо туди рівномірно, ділимо вагу тіста по формам. Отже, я набрала собі холодної води, змачую робочу поверхню цією водою, змачую шпатель і залишаю воду поряд біля себе. Змоченою у воді рукою ми відділяємо наше тісто від стінок і перекладаємо на зволожений стіл. Тісто ми переклали, знову зволожую обидві долоні злегка. І розподіляю першими наше насіння соняшника. Коли вже виріб готовий, насіння соняшника, ви не хвилюйтеся, воно абсолютно не відчувається у готовому виробі. Розплющила тісто трошки і досипаю все насіння. Беру вже трошечки родзинок. Беру зразу курагу. І за другий раз додам все інше. Чим краще ви вимішаєте, тим краще розподілиться у вас оці доданки.
Дуже швидко, дуже швидко починає приставати тісто, тому зволожувати приходиться дуже часто. І руку, і шпатель. Зараз розплескаю тісто і додам все, що в мене там лишилося. На мою думку, я вже гарно вимісила тісто, ну, верніше, об'єднала ці інгредієнти, які ми додали. І я хочу дізнатися, яка в мене вага тіста наразі, тому я його знову перекладу в миску тільки для того, щоб визначитися, по скільки тіста мені класти у форму. Для цього я його зараз знову візьму і перекладу у миску, а потім назад на стіл підготую форми і розподілю по формочкам. Я приготувала ось дві форми цеглинки і три трикутних форми. В ці я порахувала, покладу по 600 грам, кіло 200 тіста піде, а в ці по 350. Будуть такі невеличкі хлібини. В ці форми можна класти і по 700, і по 750 грам тіста, якщо у вас буде менша порція тіста. Якщо у вас є три цеглинки, поділіть на три цеглинки по 700, там, 50, 700, скількись там грамів, порахуйте собі самостійно. Все, я зараз буду пробувати. Ставлю на ваги першу свою цеглинку, і я сюди хочу покласти 600 грамів тіста. Зараз я його спочатку зберу докупи, бо поки я змащувала форми, форми я змащую вершковим маслом. Мені дуже подобається, або смальцем, кажуть, можна змащувати. Ну, мені дуже подобається саме вершковим маслом, нічого не пристає. Можна на дно посипати будь-яке насіння, яке вам подобається. Мені імпонує насіння соняшника. Але я цього разу не буду, я частіше вже не посипаю, я посипаю насінням соняшника зверху. Тому залишаю дно просто чисте буде в мене. Єдине, що в мене немає можливості одночасно спекти всі форми і дві цеглинки, і три цих трикутних, тому що вони всі не помістяться, вони будуть погано пропікатися, їх треба пекти по черзі. Або дві цеглинки, або одну трикутну цю форму, де три трикутних, верніше, одну вона з'єднана на три трикутних. І буду, ну, дочекаюся, поки спечеться одна, потім буду ставити інше, бо по-іншому ніяк. Можливо, трошечки перебродить якась частина тіста в якихось із форм, але нічого, що робити. Зволожуємо руки, беремо наше тісто, допомагаємо собі шпателем і якусь частину тіста перекладаємо.
Намагайтеся, щоб до стінок не пристало. Як пристане, то щистити. 536, ну, трішки не вгадала, до 600 грамів докладу. 600 рівно, все. Зараз іншу. Потім я все порівняю і покажу. Мені трошечки незручно, тому що в мене тут тісто лежить. Но я хочу вам показати, що ви берете цю тістову заготовку, яка тут у вас є, і просто приплюскуєте, водичка рукою змочена, просто приплюскуйте, робите собі гладесеньку, рівненьку поверхню, яка вам подобається. А потім ми візьмемо такий силіконовий шпательок і підрівняємо краї. Покажу, коли вже все розподілю по формам. Так, відважую собі 600 грамів у наступну формочку. Це вже, думаю, що може бути і навіть забагато. А може і якраз 555 буду зараз додавати. 600, все. Залишаю. І зараз якось намагатимусь в трикутні накласти. Так, поклала я цю форму на ваги. І зараз намагатимусь покласти туди 300 грамів тіста. 350 ми домовлялися, 350. Ще трішечки. Так, є одна форма. Так, зараз другу. Трошки позгрібаю з рук, бо поприставало. Взагалі, коли не так багато тіста, не так багато форм, то набагато легше формувати хлібину. Зараз лишиться одна хлібинка, і я вам покажу, як її формувати. Просто ось так ми розплющуємо її. Отут я бачу, буде, напевно, забагато. Не знаю. Який в мене глазомір. Беремо, змочуємо руку у воді, шпатель у воді і просто так її скручуємо, скручуємо, наче у рулетик, а потім перекладаємо. І все, це останнє перекладаю в останню форму. Дивіться, просто розплющуєте і формуєте, наче такий рулетик. Сформували, переклали. Отже, дивіться, прямокутні форми. Тут видно, що я руку змачувала і ось так розрівняла. Тут ще не розрівняла. Отже, зволожуємо руку і вирівнюємо тут поверх. Вирівнюємо так, як нам подобається, як би ми хотіли, щоб ця хлібина таку форму мала. Поки що я просто притискаю, а потім я візьму силіконову лопатку і вирівняю. Тому що в мене в кінцях менше там тіста, всерединці більше. Так, і останню хлібину. Коли ми більш-менш заповнили так, як нам подобається, ми беремо силіконову лопатку. Взяла ось таку силіконову лопатку. Я навіть її беру без тримача. І ось таким чином відгортаю від стінок з усіх по всьому периметру, роблячи якби таку, надаючи таку форму хлібу, формуємо, як нам потрібно, можна так сказати.
Він, звичайно, потім займе собі яку йому потрібну форму, але початкову форму ми можемо йому задати. Бо він почне зараз бродити, рости. І так само я вирівнюю ось тут поверху. Ось таким чином. Бачите, відрізняється. Тут ще не зробила, тут вже зробила. Все, і так роблю з усіма хлібинками. Легше це зробити у квадратній формі зазвичай. Якщо десь у вас до стінок пристало тісто, ви також зішкрябайте його. Я іначе так нагортаю сюди на тісто. Шпательок я завжди весь час тако змачую водою силіконовою оцей. І як нагортаю. Ці хлібини будуть, певно, зовсім малесенькі, але я якусь таку собі об'єм тіста взяла, що не маючи, було б ідеально, було б 4 цеглинки. А так як в мене тільки 2 цеглинки, то виходиться придумати одну ж випікати мені якось нерентабельно і не хочеться. Але я люблю невеличкий хлібчик, тому мене це зовсім не засмучує. Не знаю, чи вам добре, гарно видно, тому що я однією рукою роблю, однією знімаю, то, можливо, і не дуже зрозуміло, але я сподіваюся, що зрозуміло. Принаймні, є ще одне таке відео, але без звуку, як я вам вже казала, там так він називається «Житній хліб». Вже навіть не пам'ятаю, як я його там називала, але я його зараз називаю десертний житній хліб. Я колись такий хліб скуштувала. Рецепт, до речі, це мій особистий рецепт. Якщо ви захочете з кимось поділитися, то я буду вдячна вам. От, наприклад, ви випікли і захотіли з кимось поділитися, буду вдячна вам за відмітку мене, тому що я самостійно собі підбирала кількість борошна, води, закваски. Я ні в кого цей рецепт не брала. Зараз ще покажу, як це робити в квадратній формі. Все те саме, ні в квадратній вона більша і легше. Собі ось так від стінок не видно вам. Зараз я знову візьму в руки телефон і покажу. Ось так, набагато легше нагортати. А от доданки я такий хліб куштувала. Такий хліб називався царський. Мені здається, він також був трикутний. Я завжди мріяла випекти саме трикутну форму. І я собі ці доданки додала з того хліба. Такий хліб продавався. Я не пам'ятаю, хто його робив. Цар хліб він чи царський називався, чи цар хліб це виробник був, не пам'ятаю. Ну, якщо погуглити, то можна знайти. І ось ці доданки, там вони настільки мені були смачні, я ще тоді взагалі не пекла хліб і навіть не думала, що я буду його колись випікати. І той хлібчик ми купували частенько, потім він якось зник, я навіть не знаю, зараз він продається, ще не продається. Але доданки в ньому були такі: насіння соняшника, курага і родзинки. І це мені було настільки смачно, здається, це настільки незвично, але це настільки смачне поєднання, він дуже ситний, цей хліб, самодостатній.
Все, тепер ви його накриваєте кожен якимось пакетиком, чи шапочкою для фарбування, чи шапочкою для душа, але щоб він не завітрювався. Залишаємо так ще на годину, півтори, дві орієнтовно, щоб він піднявся. Ці всі хлібинки я ще зверху хочу посипати насінням соняшника. Посипаю так щедро, тому що мені подобається це насіння, коли воно таке саме гаряче, його поїсти. Присипаю всі форми, залишаємо накритими їх на годинку, півтори-дві. Орієнтуйтеся по хлібчику, по його збільшенню і по утворенню таких ложбинок отворів, які я вам показувала раніше. Ці отвори говорять про те, що хлібчик вже хоче випікатися. І ви завчасно повинні розігріти духовку до 250 градусів, верхній, нижній жар. Випікаємо хлібчик загалом 45-50 хвилин. Перші 20 хвилин випікаємо на температурі 250 градусів. Наступні 20 або 25 хвилин знижуємо температуру до 220-230 градусів і допікаємо його до готовності. Як тільки ви бачите, що ваша верхівка пригнітилася до такого кольору, як вам подобається, ви прикриваєте її фольгою і допікаєте далі хліб. Я хліб завжди печу на самому нижньому рівні, а потім, після того, як мені пригнітився верх, я переставляю на середній. На середній рівень переставляю і вже з накритою фольгою допікаю так вже до кінця. Тому ще такі важливі моменти. Якщо ваш хліб піднявся, і потім шапочка ваша, верхівка хліба опустилася, опала, запала, це значить, що хліб ви вже запізно поставили в духовку, він вже перебродив. Якщо ваш хліб гарно піднявся, шапочка тримається, але пішли надриви по бокам, по верху, це значить, що ваш хліб не добродив, ви надто рано його поставили в духовку. Треба було ще трошечки зачекати. Нюансів багато, але пробуйте самостійно визначити, коли хліб готовий до ставлення в духовку. Не може бути такого, що я от скажу, що пройшло півтори години, ставте в духовку, тому що хліб може бути у вас інша температура, або вища, і він у вас раніше готовий, або нижче, як у мене, і йому треба ще трошечки постояти. Тому спостерігайте за своїм хлібом. Насіння ми посипали, ми будемо дуже гарно бачити. Воно буде підійматись хліб, воно буде розповзатись ось таким чином. Дві свої форми квадратні цеглинки я накриваю ось такими шапочками, а цю останню я накрию просто харчовою плівкою, тільки обережно, але я думаю, що воно доверху не дійде і не пристане. Все, ось так це виглядає. Ці накриті так, ці накриті так. І я буду дивитися, ще засікаю годину, через годину дивлюся, який хліб. І десь через півтори години я вже почну, ну, подивлюсь через годину, можливо, я вже вімкну духовку на розігрів, щоб духовка була добре-добре, гарно розігріта. І буду подивитися по його підйому. Хлібу тут я поклала небагато, тому він підніметься швидко. І я думаю, що будемо випікати. Ну, я весь таймінг, який був у мене особисто, вам скажу, у мене температура зараз 21 градус у кімнаті. Пройшло півтори години, ось так збільшився хлібчик. І цей збільшився, і цей виріс. Зараз покажу ще другий. Але духовку я вже розігріла, але буду випікати по черзі, тому перший випікатиму ось цей. Дивіться, бачите, його менше, і в нього вже з'явились ось ці такі отвори, про які я вам казала. Тому його треба випікати першим. Це там родзинка, то не страшно, то ніякий не Не бруд. Все, я ставлю випікати перший цей хлібчик. Цей, можливо, трошечки перебродить, але зачекає своєї черги. Пройшло 20 хвилин, дивіться, як гарно пригнітився хлібчик. Тримає гарну форму. Я зменшую температуру до 220 градусів і продовжую його випікати. Накриваю ось так зверху просто фольгою, тому що мені вже подобається, тільки я гарно зараз накрию двома руками і переставлю на середній рівень. У мене зараз на нижньому. Зараз вже прийшов час виймати мій хліб, який в трикутничках, і ставитиму цей. Бачите, теж вже є такі отвори з'явилися, вже є невеличке хвилювання, що хліб перестояв, але вже побачимо по випіканню. Ставлю цей, виймаю той і покажу, як будемо виймати. Ось такий вийшов хліб. Тільки що дістала з форми і зараз я буду виймати. Ми з форми виймаємо завжди зразу. Опа. Опа. І три. Такий невеличкий бутербродний хлібчик вийшов. Одразу переставляємо хлібчик. Коли вийняли з форми, ми одразу повинні переставити на решіточку, щоб він у нас остивав. Ось такий вийшов хлібчик у трикутничках. Невеличкий такий десертний. Другий хлібчик виглядає ось так. Вже прийшла пора його накривати і зменшувати температуру до 220. Ось такий вийшов хлібчик. Цей, який квадратний, той трикутний, ще теплий, м'якенький, але розріз я сьогодні робити не буду, я зроблю його завтра, коли він остигне. Ну, про те, що я вам і розповідала. Так як я випікала по окремо цей, окремо той, в ідеалі треба було б весь однаково поставити в час середній. Трошечки пізніше, ніж ставила ось цей хліб, і трошечки раніше, ніж цей. А я поспішила з цим, тому що переживала, щоб цей не перебродив. Цей трошечки потріскав, що говорить про те, що він трошечки ще повинен був постояти у формі. А цей, бачите, не дуже так ось видно. Ой, хвилинку. Не дуже видно, коли ось так, да, дивимось на хліб. Хліб як хліб собі рівненький. Але я люблю зазвичай, коли в мене хліб, ось так шапочка надувається невеликим бугурком, і так вона і залишається. А цей трошечки просто звичайний плесковатий хліб. Ну, тобто, час, коли ви ставите хліб цей, також дуже-дуже важливий. Важливо його не перетримати і не недотримати. Але я задоволена результатом. Я сама обрала такий шлях, коли я не можу поставити всі форми у духовку одразу, тому маю, що маю. Хоча я результатом дуже задоволена. Ось трикутний хлібчик і ось такий звичайний. На наступний день я хочу спробувати хлібчик на розріз. Його можна їсти і в цей день, але я вам вже казала, що на наступний день житній хліб стає ще тільки краще.
Так як я й казала, що цей хлібчик такі пори широкі, говорить про те, що він чуть-чуть перестояв, зовсім краплинку. Але він такий м'якенький. Ну, тобто багато хлібу робити не треба. І зараз покажу ще трикутний. Візьму одну хлібинку, відріжу той, що я поставила раніше. А це вже просто гарний ідеальний хліб. Бачите? М'ягесенький, гарнесенький. Дуже важливо час, коли ви поставите цей хлібчик. Гарнюський. Краса, краса. Випікайте. Цей хлібчик дуже смачний. Якщо ви полюбляєте поєднання солоного з солодким, то це саме цей хліб. Один з моїх найулюбленіших. Ну, про що я й казала, бачите, цей трошки раніше треба було ставити, цей якраз вчасно ми поставили. Ну, я поставила випікати. Коли ви поставите трошечки, то вже цей переброд, ну, буде у вигляді таких більш збільшених пор. А на смак це не впливає абсолютно. Якщо у вас трошечки перебродить, то нічого страшного, окрім запавшого верху і таких великих порів. А якщо ви встигнете, то у вас буде такий гарнесенький, гарнесенький м'якуш. Випікайте. Хотіла вам показати, <laughs> що коли я випікаю хліб для себе, не знімаю ніяких рецептів, видно, вся моя увага просто на процесі, і хліб виходить ось такий гарнющий, без всяких розривів. <laughs> Коли я щось знімаю, десь там час не встигаю, хліб так гарно в мене не піднімається. Трошечки перестояв, я вже про це вела мову. Ось. Коли не знімаю, красивий. Коли знімаю, все як в житті. Ідеальності немає.
Сьогодні ще випікала одну порцію, тому що той вже з'їли, роздали, дуже сподобався. Тут вже на 150 грамів житнього стартеру у мене. І по 720 грам тіста лила в отакі ці квадратні формочки, випікала. Також трошечки перестояв у мене він у формі, тому що пішла, повернулася і просто вже поставила в розігріту духовку, трошки затрималася по часу, але нічого. Мені дуже він сподобався. Я сподіваюся, в розрізі дуже буде гарний. Зараз він просто у мене ще дуже-дуже теплий, але дуже м'якенький. Гарний хлібчик. Мені подобається.